Так, провела розпаковку, але забула показати вам каталог червня. Тому це буде окреме відео. Не буду його підв'язувати вже до розпаковки. Кому цікаво подивитися розпаковки, ось такі ось у нас, бачите, продукти є, то приходьте на попереднє відео і будете дивитися, що я замовила. Отже, каталог червня Global Leader Group. Запам'ятаємо цю назву вже, знаєте, GL Group, можна сказати. Лозунг цього місяця червня – час розквітати разом з нами. Дівчата, доєднуємось, реєструємось, і ви вже будете розквітати разом Global Leader Group. Каталог номер 5 від червня місяця 25-го року. І на першій сторінці у нас ось така буде акція. Акція розіграші. Кожні 10 днів будуть розігрувати ці прибори. Будуть сковорідка, Тефаль. Боже, дівчат, рекомендую. Сковорідка Тефаль. У мене є оригінальна сковорідка Тефаль, це моя любов, обожнюю її. Портативна колонка, кому потрібно, павербанк, до речі, дуже необхідна річ. У нас час, ви розумієте, так, чому? Міні-вентилятор Xiaomi, кому буде спека, можете подмухати. І електрочайник, дуже класна річ. Отже, які умови? Треба зробити замовлення від 25 балів. І за кожні 25 балів буде більше шансів там на виграш. Ось така у нас класна акція. Буде проходити з 1 по 30 число. Тому реєструємося за посиланням <laughs> під цим відео. Робимо замовлення від 25 балів, а краще від 30, щоб приймати участь і в моєму розіграші, і приймаємо участь і виіграємо. Далі актуальна тема – це SPF. При покупці на кожній другий продукт у нас буде 15%. Давайте я так трошки... Ні, хай так вже буде. Я почала в вертикальному, хай буде в вертикальному. Так, далі у нас ідуть, це сторінки у нас 4.19. Отже, 4.19 всі ці продукти йдуть по кожен другий з 15% знижкою. І я так розумію, помимо цієї 15% знижки для консультантів буде знижка каталог, ну, знижка консультанта. 45% буде ціла знижка. Далі парфумчики. Ось вони, бачите, такі парфумчики. Ось так виглядають. Якісні, Турція. Класні парфуми. Я в них ще не розбиралася, я вже казала, я не знаю, які тут що аналоги, але є де подивитися, і ви можете задавати питання, що вас цікавить. Тут можна <coughs> побачити по ноткам. Що вас цікавить, я подивлюсь, скажу, знайдемо, якщо у вас якийсь улюблений парфум є з оригіналів, там, не знаю. Я, чесно, не розбираюсь ніколи в парфумерії, але там, допустимо, ви любите Dolce Gabbana, і можна подивитися, що у нас є з Dolce Gabbana. Все парфумерія. О, мені подобається вже це, бачите, вся парфумерія в одному краї. Так у нас була в Unice. Тут у нас акція пішла при покупці, кожний другий 25% знижка. Це місти, місти, місти. Ось міст, дивіться, міст, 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 міст. Ось такий міст він. Ароматний букет з фруктово-ягідним есенцією. Ось такий міст. Далі у нас йде Гізен, це декоративна косметика туреччина. Також акція 25%.
Помади, олівці, тони. Мені цікавить, може, якась новиночка. Ви, мабуть, знаєте, хто слідкує за новинами, що генеральний директор компанії GL Group була в Туреччині нещодавно днями, і вона була на виставці косметики, і привезе до нас в наступні каталоги Дермавія. Чудові сивороточки. Ось, бачите, ось така вона. Привезе до нас в наш каталог багато новинок. Що саме це секрет, щоб не конкуренти не дізналися. Але так, Дермавія, кстати, будуть доповнюватися. Дермавія буде багато у нас. Це така спеціалізована, можна сказати, серія. Муцинулітки рекомендую, крем класний. Гель-тонік, гель так собі, як гель. Ну, гель як гель, тонік, тонік як тонік. Тобто, нічого примечательного, а ось крем класний. Дальше, дальше, дальше. Що у нас тут цікавого? Мила кускові. Ось новинка якась. Новинка з ослиним молоком. Дівчата, цікава штука. Кинь мене в сумочку називається. Що воно таке? Лосьйон для рук. Натуральні дезіки, вони є настільки натуральні, що в них навіть флакони натуральні, з картонки, з бумажки. І вони не викручуються, отак от виштовхуються, знизу виштовхуються. Вони супер натуральні. Ароматизований такий ефект вони не мають сильний. По-перше, ну, просто це я розповідаю зі слов своїх консультантів, чи хто вже користувався, чи хто вже пробував. Але захисний ефект, тобто від поту, від подразнення і тому подобне, мають шалений. То вони супер класні, натуральні, і ціна у них 400 гривень, 880 грам, їх надовго повинно хватити, і вони супер класні. Місти, от ці класні штуки, гельчики, великий об'єм. Креми, про які я розповідала в минулому відео, в розпаковці. Ой, сипеться все. Ось ці креми. Я їх рекомендую однозначно. Ви бачите, тут у мене їх аж 4 штуки. Купуємо. Не дивіться, що така ціна 169 гривень, вони дуже класні. Великий об'єм, вони густі, жирненькі, використовувати треба там трошечки, і вони, ну, класні, реально. Так, інтимка. Тут інтимка Лоренці, тут такий спрейчик. І ось інтимка. О, ось мені подобається те, що, бачите, вони зробили догляд за тілом, інтимку, інтимка, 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 все поетапно, не в розброс. В минулих каталогах, ось в цьому, там, предыдущому, було так от хаотично все. А тут хочеш інтимку, будь ласка, відкрив страничку і обираєш. Прокладки, он вони, бачите, я купила, попробувала. Ну, сказати, щоб вони супер-пупер класні, не можу. Ну, це, знаєте, також на любителя. Але вони є натуральні, вони якісні, вони там не викликають подразнень, вони такі приємні на ощуп. Догляд за тілом, будь ласка, бачите, наш Unice. Так, коротше, мені ще не подобається, що немає гелю для бриття Unice. Нужно цю тему піднімати, щоб додавали наш гель, бо пінки... Мій чоловік не користується пінками, що я йому скажу? Закінчився гель, у мене ще тільки лише один в запасі.
Так, ось такі є. Чоловічий віск для волосся. Божечки. Це кому що з грудей, які сошкрібають волосся. Ну, хлопці, ви буваєте різні, такі бувають, що метросексуали кажуть, да, треба, що будь супер красиво гладкий, ось для вас такий віск є. О, оце новинка, цього не було. Що це таке? Дивимось. Шампуні Лоренті, кондиціонери Лоренті і сиворотка Лоренті. Я вже знаю, що я буду замовляти в червні. <laughs> Я буду замовляти собі ось цю новинку, щось виберу собі. А можливо, і дівчатам. Класно, 3 штуки. Слушайте, це я зроблю класну вещь. О, а таких тут багато. І ще ось. Давайте подивимося, з чим. Цей Лоренті з кератином, арганою, колагеном та біотином, а цей алоe вера м'ята. Це що таке? Фіолетовий тонуючий шампунь, будь ласка, і безсульфатний шампунь. Красота яка! Оце, бачите, це великі об'єми, шампунь з чорним чесником. Ось він, ось так він виглядає. Зверніть увагу, змінилася етикетка, але це він є. Black Girlies, не знаю правильно, бачите, вон він там є. Так от тут є кокосове молоко у мене таке є, аргана. Тут чого це? Кератин бразильський якийсь, колаген, біотин. Ось такі ось шампунчики є, також Туреччина, безсульфатні, професійні. Ось такі Global Leader Group, це Україна, але також не менш класні. Наші юнайсовські, ви бачите, Ультратерапі, манго по б'юті ціні. Ну, от сказати, от я не знаю, я люблю, щоб правду казати. Чесно, коли була турецька манго, вона була, ну, мені здається, вона була набагато краще. Але це українська манго, типа вона та сама формула, але все одно ж не те, не те. І мені не подобається зараз упаковка. <coughs> Вузьке горлишко, незручно. Шампуні з чесником, плющем і арганою, розмарином, хто їх полюбив, будь ласка, користуємося. От такі ось професійні серії за доглядом. Ось вони. Оце моя любов. От вірите, я дуже полюбила оці шампуни. Ось такий у мене зелений є. Ось такий виграла в розіграші минулому моя мама, і я його обов'язково скористаюся. От лью собі і скористаюся. Великий об'єм, 600 мл, ціна доступна, ефект бомбезний. Чого-чого, а догляду за волоссям тут в Global Leader Group каталозі у вас буде досталь на вибір. Вибирайте, будь ласка, сухі, будь ласка, шампуні. Чи такі капсули. Все, що завгодно. Двофазники, кондиціонери. Тут різні кондиціонери спреї для укладки, є фарби для волосся, будь ласочка, натуральне, все. Це в нас такі натуральні олійки для всього, я так розумію. І пішли БАДи. Наші БАДи, Туреччина, улюблені БАДи, хто користується, хто приймає для всього і для усіх. І для дітей, і для дорослих. У мене такий, так, зараз от якраз побачила, йду пити колаген, дівчат. Взяла собі цей колаген по акції за 1000 гривень. Я ж його досі ніяк не доп'ю.
Бо весь час забуваю. <laughs> Не знаю, працює він чи не працює, але я така стара вже, що він, мабуть, працює зсередини. Звичайно, він зморшки розгладжує, звичайно. Ні, <clears throat> це я шуткую, звичайно, але це річ, яка нам необхідна після 25 обов'язково. Після 30 100% гарантовано. Раз в півроку, раз в рік треба проходити курс. До 45, не так, зубна паста класна має, наша юнасівська. До 45 років це раз одну та банку, один місяць, да, на курс ось ці шампунчики дитячі. Ось вона, красота, 400 мл. А що я хотіла сказати за колаген? Хто до 45 один раз в місяць, після 45 не один раз в місяць, а один місяць курс. А після 45 3 місяці курс. Обов'язково п'ємо. Зубна паста дитяча, ще не пробували шампуні, аромадифузори. Ось. У минулому відео ви можете подивитися, як я користуюся цим засобом. Що ще хочу порекомендувати зараз. Де він? Лужний засіб. Сьогодні був непредвидений случай, я ще не користувалася всіми цими, чесно, ніколи було. Непредвидений случай, і я використала цей лужний засіб, і він спрацював на 100%. Класна річ. І обов'язково у мене є така старезна сковорідка, така загорівша, загорівша. Я ним зроблю відео, я вам покажу, як він працює. Суперська віч. Так, ну, давайте я прогорну. Нічого більш цікавого. Що вас цікавить, будь ласка, питайте. На Бекавері в червні місяці у нас буде гель з кінським каштаном. Купую вигідно, за кожні 200 гривень ми придбати можемо за 119 гривень. Ось такий червневий каталог. Все, підписуємося, реєструємося, задаємо питання, кому що цікаво, обов'язково звертайтеся, розповім. Пока-пока.